Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірний до кінця служив ваш чоловік.
Небесного і відпущення гріхів Його у Христа безсмертного Царя і спокою, де нема ні недуги, ні скорботи. Покій подай, Господи, спочилому рабу Твоєму.
Сьогодні наше місто прощалося із захисником, який загинув, захищаючи східні рубежі нашої країни, визволяючи одне із крупних міст, із Соболевським Валерієм Дмитровичем, який загинув 10 вересня цього року. Валерій Дмитрович народився в місті Житомирі, закінчив нашу загальноосвітню школу номер 2. У вічній скорботі залишилася його дружина, батько, мати, також двоє дітей і сестра. Був бійцем однієї із бригад територіальної оборони, до якої він приєднався із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України.